Вітаю, це програма «Про важливе». З вами у студії я, Наталя Демедюк. І сьогодні з нами гості Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь», пастор, волонтер, та Іван Черняк, капелан та волонтер. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго дня.
Наша важлива тема сьогодні, як завжди, це Україна, війна в Україні, волонтерство і, звичайно, християнська місія. І сьогодні ми про це все поговоримо. Ну і почнемо, певно, що нашу розмову з вашої місії, оскільки ви як директор міжнародної місії «Христос є відповідь», то розкажіть нам, будь ласка, власне, в чому полягає ця місія і яка ваша роль?
Бог довірив мені служіння бути пастором церкви в Рівному, а також директором міжнародної місії. Раніше ми працювали більше в Україні, і мій світ був в моєму розумі – це Україна. Але останні чотири роки Бог розширив і погляди, і можливості, і ми вийшли більше як на тридцять країн світу. В нашій місії є дві головні мети – це заснування нових церков і проповідь Слова Божого. Ми, звичайно, проводимо чимало благодійних заходів, друкуємо різну літературу, інші речі робимо, але ми хочемо проповідувати спасіння в Ісусі Христі. Я зауважив би таку річ, коли людина приходить до живого Бога, коли Слово Боже оживає в її серці, змінюються думки, змінюється життя людини, і людина стає іншою, змінюється, відповідно, її сім'я. Для країни це краще, тому що коли злочинець стає волонтером, це велика справа, на мій погляд. На сьогоднішній день ми, наша місія звершує чимало праці в Україні в різних регіонах. Запорізька, Миколаївська область, Тернопільська, Харківська, Рівне. У нас є люди на підтримці, на зарплаті, на повний робочий день. І вони роблять багато справ добрих, і починаючи від військових, закінчуючи ув'язненими людьми. Різні напрямки, особливо ми особливий наголос робимо на працю з дітьми, проводячи дитячі заходи, дитячі табори. Щодо інших країн, то Бог дав нам можливість працювати в країнах Латинської Америки, в Африці, частково в європейських країнах і в Азії. І ми там проповідуємо Слово Боже, а також, окрім цього, так як ми з України, в людей запитань багато відносно України, то я розповідаю про ситуацію, скрізь прошу, щоб молились за Україну, і дуже багато людей підтримують нас в молитвах своїх. І розповідаю теж про стан речей. Я, більше того, пережив полон, і в дві тисячі чотирнадцятому році починалась війна на сході України на моїх очах. То навіть люди, які не знають, яким каналам вірити, проукраїнським чи проросійським, так, то я як очевидець розповідаю чимало фактів про те, як все почалось, звідки біда прийшла.
Хто має сумнів, та?
Так, якщо коротко.
Це справді важливо, адже оскільки ворог, ми бачимо, тривалий час намагається змістити акценти і, як то кажуть, за Орвелом показати, що чорне – це біле і навпаки, то а, саме свідчення очевидців, саме слово і саме спілкування з живими людьми є нашою силою і є запереченням тих всіх намагань, які намагаються здійснити наш ворог. І, звичайно, без волонтерства і без підтримки Збройних сил ми б не могли як нація опиратися такій навалі, тому справді надзвичайно важливо все те, що ви робите. І, пане Іване, ви сьогодні в нас як військовий капелан і як волонтер. Теж я би хотіла, щоб ви розповіли трішки про свою роботу, адже ви з дві тисячі двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення, теж включилися повністю в волонтерську роботу.
Так. І як воно все почалось? Почалась війна, і дуже багато моїх друзів, вони пішли служити. Я є батько трьох дітей, і тому в мене все почалось з волонтерства. І на протязі там певного місяця, одного, другого, в мене на протязі пів року, вісьми місяців, в мене вдома жило десь вісімнадцять біженців. Тобто все навантаження було, да, все навантаження було на дружину.
Ох, нічого собі.
Вони приїхали, як сказали, на тиждень, на дві неділі. Ну і залишились на вісім місяців і сказали, що ну, в тебе добре, і в тебе є якийсь захист, бо ти є християнин, в твій будинок точно ракета не прилетить. Ну і з того все почалося, якийсь був перш, перший мій поштовх, і хлопці почали телефонувати, дзвонити, різні потреби, потім поховання хлопців, і воно, Господь, він пробудив або дав такий поштовх, запал. Ми вивчились, я зараз несу служіння в капеланському патрулю, одним із засновником є Західного регіону, і служимо зараз з хлопцями плече в плече. Було більше шістдесяти поїздок на схід. Наш напрямок був туди Бахмут, Дружківка, Константинівка. Фронт зараз звужується, і ми, ну, відступаємо з нашими хлопцями, але так служимо в тому напрямку.
Що вам дозволяє не втратити віру під час ваших поїздок? І, зрештою, як ви самі вже сказали, ви могли б цього офіційно не робити, але ви продовжуєте.
Ну, віра в те, що вже, як сказати, вперше, що в мене є діти, і як мені всі говорять, що ти міг би вже покинути країну, десь бути в Америці. Але знаю, що ну, капелан – це капеланське служіння священнослужителя, це бути поруч. Бути поруч біля хлопців, які сьогодні лишають сім'ї, які сьогодні лишають бізнеса, свої роботи, своїх дружин, своїх діток і стоять сьогодні на лінії оборони нашої держави, нашої країни для того, щоб ми спокійно тут на Рівненщині, на Заході могли жити. Тому це такий запал. Хлопці дають мені такий конкретний запал, віру. Вони там незламно стоять, твердо вірять. Ну і з допомогою дійсно волонтерів, служителів, капеланів зараз стоїть фронт.
І, звичайно, от я не раз теж чула, що і самі військові розповідали, що а, дуже велику роль означає розуміння того, що в тилу люди теж працюють на перемогу, а не просто собі десь там пасивно чекають, торкнеться їх чи не торкнеться. І, пане Тарасе, ви на початку розмови сказали, що, зокрема, теж важливий акцент, і ви згадували про дітей, це діти. Діти – це наше майбутнє, і діти – це, зрештою, те, заради чого ми і тримаємо оборону, і той світ, який ми захищаємо. Ми захищаємо майбутнє нашої країни. І в плані того, щоб підтримати дітей військових, щоб підтримати в тому числі як і самих військових, ви проводите багато заходів. Розкажіть, будь ласка, це і табори, і поїздки. Знаю, в цьому плані ви активно працюєте. Певно, що це питання до вас обох.
Нещодавно в нас була поїздка в Карпати. За вісім з половиною років ми близько сорока разів організовували туристичні поїздки до Карпат. Це благодійні туристичні поїздки. В нас організована програма, екскурсії, загальні заходи. Є час для відпочинку, побути самому, є ігри. Ну, досвіду у нас в цій справі вже, слава Богу, вистачає. І ми завжди старалися брати дітей, сиріт. Останні рази і остання поїздка була особлива тим, що було чотири жінки, в яких чоловіки зникли безвісти. Ми їх потішали, ми молились, вони не втрачають надію побачити ще живими своїх чоловіків. Також Не раз з нами їздили діти загиблих або зниклих безвісти військових на фронті. Для мене це особлива категорія людей на даний період, і всім ми раді послужити, переселенцям, там, звичайним людям, педагоги з нами їздили. Якось були у нас поїздки, де ми залучали рівненських журналістів і інших працівників, ЗМІ-менеджерів і інших. То гарно проходив у нас час, і я бачу, мій погляд, що такі і подібні заходи важливі, тому що людям даємо відчуття, що вони потрібні. Держава зі свого боку допомагає фінансами, але підтримати морально, дружити з людьми. І коли хтось, хто не зобов'язаний, а допомагає, це зігріває серця людей, і в них з'являється надія. І окрім того, що людям самим ми допомагаємо, ми через такі заходи вчимо людей, як служити іншим. І те, я впевнений, що ми сіємо сьогодні в серця дітей, коли служимо їм. Пройде час, вони будуть іншим дітям це робити, тому що вони це пережили на собі. Окрім Карпат, у нас чимало різних заходів тут, в Рівному, і наші місіонери в різних містах України звертають особливу увагу на дітей. Це денні табори, стаціонарні табори, одноденні свята, там два дні, спортивні площадки на Різдво, на Пасху, на інші свята з подарунками, цікаві заходи, театральні такі вистави організовуємо. Робимо, як Біблія вчить, роби, що може рука твоя, тому ми стараємося бути корисними для України в цьому плані.
І важливий момент, як ви колись теж розповідали, щоб людину не лишати на самоті з її бідою. Це дуже важливо. І певно, що ви двоє, як волонтери і капелани, як ви пастор, і ви вже маєте теж в тому досвід. А наскільки важливо от вміти в потрібний момент людину підтримати і підставити плече.
В нас табір також проходить на території церкви, це в Городищі. В цьому році ми бачимо потребу і буде навіть два табори. В минулому році у нас табір був більше десь двісті п'ятдесят діток. В цьому році плануємо більше зробити, до трьохсот, бо потреба є. Постійно хлопці, мами дзвонять діток. І, як ви вже говорили, вони не хочуть бути на самоті. Їм подобається бути в церкві, подобається бути в спілкуванні, і вони відчувають те, що вони комусь потрібні.
В нашому в житті, ну, якщо так по правді сказати, різні бувають моменти, хтось когось відштовхує, хтось комусь стає нецікавим. Але сьогодні Бог, Він любить, використовує своїх людей на служіння. І от ми будемо проводити цей табір вже скоро. І ще буде один для підлітків. Також буде виїзний табір, також будемо служити для дітей наших військових.
Я б хотів би коментар короткий вставити. Мої діти не раз ходили на табір, який Іван організовує із командою своєю. І спостерігаючи збоку, можу сказати, що організація і проведення табору досить на високому рівні. Все продумано, все чітко, і дітей кормлять, різні ігри, залучені волонтери, це, як правило, з Євангельської церкви молодь, старші люди. Але, скажімо, в селі в Городищі, де я, власне, проживаю, багато людей з повагою ставляться, тому що це триває вже багато років і рівень досить високий.
І діти, власне, вони відчувають, де добре, де погано, і ось діти, вони їх не обдуриш, вони, в них є своє таке відчуття, своє бачення, і вони знають, де добре, вони туди прийдуть. А де не дуже, то силоміць теж дитину не змусиш щось любити, бо діти, вони щирі, насправді.
Так.
Пане Тарасе, ви значний час приділяєте також свій час і подорожам. Зокрема, відвідуєте, ви на початку розмови згадували, це і країни Латинської Америки, це Ефіопія, і там теж є місія, адже слово, воно важливо не тільки в Україні, але і за межами країни. Більше того, я знаю, що ви в цей час, за останній рік, практично навіть запустили кілька газет. І якщо ми звикли, що у нас все в інтернеті, ми можемо почитати і дізнатись, то коли я дізналася ось таку новину, то вкотре подумала, що а й справді є люди досі, які інформацію можуть дізнатися, знову ж таки, хіба з тієї ж газети.
Через газету ми поширюємо Слово Боже, свідчення, практичні поради щодо сімейного життя, вчимо людей, як вірити, як молитися, як вийти з кризових ситуацій, як звільнитися від нарко і інших залежностей. І в Україні, поширюючи газету багато років, ми бачили багато плоду. Чимало людей наші консультанти зупинили від самогубства. Сотні людей зверталися до мене за консультацією. Я допомагав по телефону, люди наверталися до Бога, люди дякували, що отримали відповіді на свої запитання. Останніх декілька років ми друкуємо газету в інших країнах. На сьогоднішній день ми газету друкуємо вже на вісьми мовах світу. В Україні, в Африці, в Латинській Америці. Ближчим часом ми плануємо в Камбоджі, це Азія, там друкувати газету на кхмерській мові. Особливістю було те, що два місяці тому ми надрукували з Божою допомогою газету на сомалійській мові. Ситуація така, що в Сомалі воєнні дії, там небезпечно, і десять мільйонів сомалійців втікли з Сомалі в Ефіопію, проживають в різних містах. Також я хочу зауважити, що світ далеко не такий, як в Україні. І по ментальності, і по рівню життя. Є багато країн, які живуть набагато бідніше, ніж Україна. В Ефіопії, в якій проживає сто двадцять п'ять мільйонів людей, вісімдесят відсотків населення інтернетом не користуються. Там є як мінімум мільйони людей, в яких ніколи електроенергії в домах не було. Я раніше якось складно було повірити, що такі речі є, але, на жаль, такі речі є. Латинська Америка теж багато бідних людей. Тому ми, використовуючи свій досвід випуску газет в Україні, використали його в інших країнах. І я би зауважив, що в інших країнах навіть більше результату явного, ніж в Україні. Тому що люди читають газету, люди звертаються до Бога. І я мав честь два з половиною роки хрестити перший раз темношкірих людей в Ефіопії. І один з них, його звати Соломон, він живе в Адіс-Абебі, він жив гріховним життям, Бога не знав, його торкнувся Бог, коли він читав газету, він подзвонив до нашого місіонера, щиро покаявся, життя змінилось, в сім'ї налагодилося в них все, він відвідує церкву. Ну, найголовніше, що людина змінилася зсередини. Коли людина зла, вона злі речі каже, вона злі речі робить. Так Ісус вчив, що людина з серця свого виносить або добре, або зле. Коли людина змінена зсередини, вона приходить додому не гнівний, не добрі слова приносить, а приходить з добром, навіть якщо проблеми є. А коли прийшов батько, і він не кричить, він не б'є всіх, він е, прийшов з добром, з любов'ю, це зігріває е, всю сім'ю і допомагає пройти будь-які е, труднощі. То ми досягаємо тієї мети, щоб серця людей змінювались під впливом Слова Божого, і в цьому допомагає віра в Ісуса Христа.
Це справді важливі речі, оскільки ніколи не знаєш, що пробудить в людині оте потаємне хороше, і які речі раптом змусять зупинитись і задуматись. І іноді, як ви розповідали, справді життя може кардинально змінитися. Здавалося б, прочитавши або отримавши потрібну інформацію, чи познайомившися з людиною, яка в житті виявляється не випадковою. А, до речі, а як ви познайомились?
Ми з одного села і з дитинства ходили на богослужіння. В нас є Євангельська церква. В Городищі мої батьки ходили, батьки Івана ходили. Я трошки старший, але не набагато. Тому ми з дитинства знали, скажімо так, один одного. Ну, я певний час жив на Донбасі, приїхавши сюди. Ну, люди, як правило, спільну мову знаходять по інтересах, по заняттях. Так як в нас один напрямок волонтерства, служіння Богові, ну, то це, скажімо так, дає нам спільні справи робити, розмови і так далі.
У вас така велика родина, велика дружна духовна сім'я.
Так.
Скажіть, пане Тарасе, ви, повертаючись з подорожей з інших країн, певно, щоразу якось по-особливому сприймаєте Україну, бо завжди є з чим порівнювати.
Так, в якій би країні не був, але ж батьківщина залишається батьківщиною. І при всіх навіть негараздах в нас рідні поля, ліси, класні Карпати, Бог подарував нам річки, люди, ну тому що тут виріс. Я люблю інші народи, є багато доброго, позитивного в кожному народі, є багато схожого в українців, наприклад, з ефіопами, та ж сама, ті ж самі вишиванки. В Ефіопії схожі, скажімо, такі сорочки, як у нас. Але ж батьківщина є батьківщиною.
Ну, є один народ, який би я би хотіла, щоб він зник, але <laughs> про це вже іншим разом. Або принаймні, щоб він, якщо і не зник, то в якийсь один прекрасний момент прозрів і забрався просто з нашої землі, з нашої країни. Ну, але це таке моє бажання, і не тільки моє, я вірю, що багатьох українців. Скажіть, під час волонтерства і вашої місії, чи доводиться іноді зіштовхуватись з якимись певними труднощами, непорозуміннями, як ви то долаєте?
Ну, у нас, дивіться, все починається з нашої потужної команди. Вона складає з такого костяка, це четверо людей, четверо капеланів, служителів. І ми додаємо десь вся команда поїздки тринадцять людей. Що ми робимо? Це підготовка, ми варимо плов, більше двох тисяч порцій в день ми кормимо хлопців. Потім медичні допомога, ну, все повністю, медики, автомобілі, харчі, це все ведемо. Остання, це вчорашня наша подорож, з чим ми зіткнулися. Ми готовили, готувалися до цієї подорожі дуже довго. На протязі року ми допомагаємо одному із, із госпіталів, ми їм допомагаємо медициною, хлопців підтримуємо, завжди там молимося з ними. І мали, мали би зустріч мати у вівторок, а так сталося, що приїхав їхній головний медик і сказав, що того госпіталя вже вчора немає. Тобто це одна із таких, ну, можна сказати, не фізичних, а таких болісних моментів, з якими ми постійно зустрічаємося там на фронті. Тобто фізично ти втомлюєшся, фізично ти там падаєш від втоми тієї, але дивишся на хлопців, які постійно там стоять двадцять чотири години, вони там обороняються, то якось втома десь дівається. А дивитися ту біль, яка дійсно є там, коли втрачаєш ти рідну для себе людину, оце біль. І так само ми проводимо для наших хлопців, вже поранених, які в госпіталях, ми такі робимо відпочинок, який був також тиждень тому. Ми проводили рибалку у нас в Городищі, також нашою командою капеланів. І оце тоді бачиш той запал тих хлопців. Очі сіяють, може ніяку рибку не зловили, але ми побули, поїли з ними м'ясо, ухи зварили. І такі, і сам перезавантажуєшся, відпочиваєш, і десь воно дівається, оте все, що накопичується десь в тебе. І бачиш, як ті хлопці без рук, без ніг, вони сьогодні дякують тобі, ти з ними є поруч. І воно, ми один одного якось доповнюємо, допомагаємо. І це дає силу, і якось перемагаємо разом ці труднощі.
Пане Тарасе.
І для мене підбадьоренням великим є результат, коли я бачу людей, які отримали допомогу, вони щиро вдячні, це надихає. Скажімо так, ось ми були в Африці недавно і молилися за людей, коли бачиш, як Бог зробив реальні чудеса, людина ледве прийшла на великі зібрання, крусейдами вони називаються, і ми молились за зцілення, і Господь зцілює, люди потім від радості не можуть стримати емоцій, по сцені скачуть, тому що отримали зцілення. Це надихає. Коли ми бачимо людей, звільнених від злих духів, ми молимося так за звільнення, щасливі дитячі е, очі, е, це просто в спокої не залишає, воно, скажімо, радує, зігріває серце, але хочеться робити ще, ще і ще. Найголовнішим таким підбадьоренням у моєму житті є Бог. І моя віра в Бога не заключається тільки в тому, що я знаю, що є Бог. І коли я кажу про Бога, то мова не йде тільки про високі моральні стандарти. Не вбий, не вкради, роби добро. Це само собою входить сюди. Але я вірю в Бога живого і не просто вірю, я переживаю Бога. В мене велике навантаження, багато праці, багато відповідальності за своє життя. Я був в складних обставинах багато разів, але завжди я молюсь до Бога, і коли я щиро молюсь, я відчуваю, як сходить Божа сила на мене, як Бог підбадьорює, Бог запалює, Бог не раз дає мені таке всередині передчуття, що говорити, як робити, там кому треба допомогти. І зовні ніяких признаків не було, що в людини проблема, але мені Дух Святий відкривав. Я говорив з людиною і допомагав, тому що це прийшло в серце від Бога. І навіть всі наші ті справи, які ми втілюємо в життя, поїздки в Карпати, благодійні акції, відчинені двері в інші країни, Немає часу про все розповідати в деталях, але це конкретне керівництво Бога. І мені колись Господь е, говорив, Бог сьогодні, до речі, живий, Він говорить, і мені Господь говорив е, дев'ять років назад, що попереду в тебе великі труднощі, але ти їх пройдеш, все, що будеш зустрічати, все буде тобі на добро, і ти будеш дивуватися, як я дивно буду тебе вести. І дійсно, я і дивуюсь, в якійсь мірі я перестав, можливо, чи звик до чудес, не так сильно дивуюсь, але багато стільки чудес, обставини так складаються. І здавалося б, ну не вийде та чи інша справа, а в результаті буває ще більше, ніж я очікував. І дивлячись на це все, я хочу всю славу віддати Богові за всі досягнення, за всіх зігрітих людей, за всі змінені серця в різних країнах світу, за всі зв'язки, за всіх волонтерів, пасторів, місіонерів, які співпрацюють з нами в різних країнах світу, роблячи добро і проповідуючи живу віру в Ісуса Христа.
Я вам дякую за розмову і за зустріч. І, як ви сказали, не про все можна детально поговорити, але я думаю, ви повернетеся з чергової поїздки, ми зустрінемось і про все ще обов'язково поговоримо. А вам дуже дякую за вашу роботу, яку ви робите. Вірю в те, що всі війни рано чи пізно закінчуються. Україна була, є і буде. Дякую вам.
Сто відсотків. Да.
Сьогодні з нами спілкувалися Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь», пастор, волонтер, та Іван Черняк, капелан, волонтер і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Підписуйтесь на ютуб-канал RIVNE LIVE, аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Вірте в Збройні Сили України і в перемогу. Побачимось і почуємось.